На щастя, сьогодні не потрібно телефонувати у банк з будь-яким питанням або особисто йти до відділення. Натомість з'явився простий і зручний спосіб регулярно отримувати інформацію щодо балансу і операцій, нових функцій і пропозицій від банку. Можна скористатися системами мобільних повідомлень, як то Viber та SMS-банкінг. Українські банки інформують клієнта про операції за допомогою SMS-повідомлення, щоб він міг контролювати витрати та залишок на рахунку. В тексті зазвичай вказана сума та залишок на рахунку. Зазвичай ця послуга або безкоштовна для клієнтів, або коштує близько 10 гривень на місяць. Але з кожним днем технології SMS, як і SMS-банкінг, стають історією. Як і телефони Nokia або дуже популярні в 90-х пейджери. З появою нових технологій і розвитком смартфонів, мобільного зв'язку, а згодом 3G і 4G, з'явилися інші способи лишатися в курсі власних витрат і стану свого рахунку. Це повідомлення в месенджерах та пуш-повідомлення у банківських додатках. Вони дозволяють передати значно більше інформації, ніж SMS, і зробити це зручною для вас мовою, містять інфографіку, лінки та пов'язаний контент тощо. І вони завжди безкоштовні. Скористатися банківськими послугами можна і за допомогою месенджерів. Їхні переваги – швидкість, мобільність і простота. Один із найпопулярніших сьогодні – це Viber. 94% українців, власників смартфонів, користуються ним щонайменше раз на місяць. Які послуги можна отримати? Список досить великий і може відрізнятися для кожного банку. Так, у Viber банкінгу ПУМБ клієнт може самостійно вирішувати питання по кредитній чи дебетовій картці, замовити кредит, дізнатись суму щомісячного платежу, дату та суму останнього платежу, суму дострокового погашення, поповнити мобільний, дізнатися інформацію про рух коштів, подивитися актуальний курс валют, провести платіж і розрахуватися карткою будь-якого банку, оформити електронний поліс страхування для автомобілів. Чи потрібно встановити інші додатки? Ні. Обслуговування відбувається в режимі діалогу з ботом. По суті, ViberBot – це новий візуальний IVR, інтерактивне голосове меню. Тільки клієнт не слухає, а читає заготовані питання чи відповіді. Крім того, у Viber банк надсилає клієнту влучні підказки. Як це працює? Коли клієнт оплачує карткою, банк отримує дані, коли і на який товар чи послугу витрачені гроші. Тому може сформувати доречні індивідуальні пропозиції. Банк вивчає поведінку клієнта, щоб покращити сервіс, пропонувати лише ті послуги, які можуть зацікавити. Наприклад, якщо банк бачить, що у клієнта не вистачило коштів на картці, щоб розплатитися в магазині чи на заправці, він може відразу вислати клієнту у Viber повідомлення з інформацією, як швидко налаштувати овердрафт, щоб розплатитися за покупки або збільшити кредитний ліміт на кредитній картці. Ще один приклад. Клієнт поповнює мобільний телефон через спеціальні сайти або термінали самообслуговування. Тобто він користується послугами платіжних систем і сплачує за це комісію. Банк надсилає інструкцію, як те саме можна зробити без комісії в мобільному додатку.
Або ж оплату було відхилено через недостатність коштів на рахунку. І одразу банк запропонує активувати послугу овердрафт, щоб розплатитися за товар. Або оформити кредитну картку, щоб уникати незручних ситуацій у майбутньому. Також у Viber банк надсилає корисні практичні поради, як відновити пін-код, робити перекази, проводити оплати. За прогнозами експертів, банкінг у месенджері набуватиме все більше популярності. Вже зараз у певних країнах Європи та в США можна оплатити проїзд у транспорті, рахунок у кафе, розрахуватися за покупки в магазині, лише відправивши повідомлення у месенджері. А в Китаї месенджери майже повністю замінили всі дистанційні канали спілкування і користування банківськими послугами. І не тільки. Можна замовити і оплатити піцу або будь-який товар, здійснити переказ тощо. Сподіваємося, вже скоро нові можливості прийдуть і в Україну. Наскільки безпечно користуватися банківськими послугами через смс-повідомлення чи месенджери? Абсолютно безпечно. У мобільних операторів і компаній, які займаються розробкою месенджерів, є протоколи безпеки. Усі повідомлення кодуються і не можуть бути доступними нікому, крім отримувача. Банк, зі свого боку, також дбає про безпеку. У повідомленнях не вказують повний номер рахунку, а лише 4 останні цифри. Лише за ними шахраям не вдається ідентифікувати номер рахунку чи картки. Якщо ж банк надсилає паролі у повідомленні, вони, як правило, тимчасові. Тому якщо таке повідомлення колись потрапить до шахраїв, вони вже не зможуть скористатися паролем.